Рада вітати вас на каналі. Сьогодні я в Sinsay. Покажу вам, що цікавого є на полицях, літній одяг, новинки та акції. Усім бажаю приємного перегляду та гарного дня. Дуже красива темно-синя сукня, довжина максі йде по фігурі на тоненьких бретельках чотириста п'ятдесят дев'ять. Тоненький сарафан в лимончики, зверху йде резинка чотириста п'ятдесят дев'ять. На тоненьких також бретельках, легенька тканина, сто відсотків віскоза, розміри йдуть до два ікс ель. Білі джинсові шортики з спідничкою коштують шістсот п'ятдесят дев'ять. Розміри до сорок четвертого. Ось така ще є модель, також джинс, шортики з спідничкою. Збоку є змійка шістсот п'ятдесят дев'ять. Дуже красива в'язана літня майка за чотириста п'ятдесят дев'ять. Котон сто відсотків. триста сорок гривень ось такі шортики літні на резинці. Дуже гарно виглядають, вони йдуть не в облипучку, а такі широкі, як спідничка. Тканина легенька, не буде парити, сто відсотків віскоза, мають кишені. Сумочка плетена з таким яскравим лимончиком-брелком шістсот п'ятдесят дев'ять, дуже м'яка, защіпається на кнопку, є ще довгий ремінець. Теніска жіноча, сто відсотків котон, ціна двісті шістдесят дев'ять. Це також шортики йдуть з спідничкою, але це вже така плотна тканина. Спереду такі гудзички декоративні. Ціна чотириста п'ятдесят дев'ять до два ікс ель. У складі тканини віскоза та льон. Така моделька ще є на резинці. Така сама тканина, віскоза та льон. Збоку ще є кишеньки. шістсот п'ятдесят дев'ять ось така сукня, зверху вона йде в рубчик, а знизу інша тканина. Є темно-синя і біла. Біла йде дешевша, залишилась лише одна в магазині за п'ятсот дев'яносто дев'ять. Довжина максі. У складі тканини поліестер, котон, також еластан та віскоза. Ось така новинка теніска жіноча котонова від два ікс ес до ікс ель, ціна триста сорок гривень. Біла теніска в лимони двісті шістдесят дев'ять котон.
Спідниця блакитна, довжина максі з такими фальбанками, досить багато є тканини. Ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять. Ось класна новинка в сарафанчик в блакитному кольорі, був в білому і рожевому, а зараз привезли ось такий ніжно-блакитний. Дуже гарно виглядає, знизу є підкладка, довжина максі. Позаду йде резиночка. Ціна сімсот дев'яносто дев'ять. Джинси блакитні шістсот дев'яносто дев'ять до сорок четвертого. Ще ось такі знайшла укорочені білі, хотіла собі такі замовити, але вже цінника немає, це останній розмір. чотириста п'ятдесят дев'ять сукня жіноча, тоненька, довжина максі, на поясі є резиночка і ще ремінець. Віскоза сто відсотків. Ще одна дуже мила сукня на літо, ось такого плану. Блакитні квіти, позаду резиночка, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять, довжина максі, є ще розпорка збоку. З віскози сукня чотириста п'ятдесят дев'ять, тканина класна, не парить, має такий костюм, штани і майка. На поясі тут резиночка. Темно-синя сукня-халат в яскраві квіти п'ятсот дев'яносто дев'ять до два ікс ель. Довжина максі, рукав укорочений. Це також віскоза сто відсотків. Ось такий варіант ніжно-блакитна сукеночка, спереду гудзики шістсот п'ятдесят дев'ять. На довгий рукав, рукавчик на гудзиках також, знизу йде фальбанка, сто відсотків котон. У смужку шістсот п'ятдесят дев'ять, на рукавах гарна вишивка, знизу рукавчик. Дуже симпатично виглядає, знизу фальбанка невеличка. І ось тут бантик можна зав'язати, сто відсотків котон. п'ятсот дев'яносто дев'ять штани, на поясі резинка, кишені мають. Гарний такий принт вільного крою. Спідничка біленька п'ятсот дев'яносто дев'ять до два ікс ель. Котон сто відсотків.
Шортики сто вісімдесят дев'ять у тоненьку чорну смужку. Ось така модель в сірому відтінку двісті дев'ятнадцять, яскраво малинові триста сорок і є ще ось такі бежеві. За сто шістдесят дев'ять, бежеві тончі, ці такі трошки плотніші на літо. Така модель чотириста п'ятдесят дев'ять під змійку. Майка в'язана від ікс ес до ікс ель. Ціна триста вісімдесят дев'ять. сто відсотків котон. Є ще ось така модель у тоненьку чорну смужку за триста сорок гривень. У складі поліестер та котон. чотириста п'ятдесят дев'ять ось такі шортики. Дуже тоненька ніжна тканина. Є молочний відтінок і ніжно-рожевий. На поясі резинка, мають кишені. Новинка, ось такі шоколадні, шорти з спідничкою йдуть. Збоку змійка чотириста п'ятдесят дев'ять. Віскоза сімдесят п'ять відсотків. Такий варіант з кишенями триста сорок. Віскоза вісімдесят п'ять відсотків, решта поліамід. Такий красивий відтінок зелений, оливковий, коричневий ремінець плетений, ціна п'ятсот дев'ятнадцять. Також мають кишеньки і на поясі є резинка. Котон двадцять відсотків. двісті дев'ятнадцять топ червоний, збоку стягнутий, такий плотний матеріал. Котон дев'яносто п'ять відсотків, бежевий, червоний та чорний. Непогані ось ці теніски по сто дев'ятнадцять, дев'яносто п'ять відсотків котон. Біла, бежева і чорна. За свою ціну це взагалі нормальна якість. Такі маєчки по сто сорок дев'ять. Два кольори. Котон дев'яносто п'ять відсотків. Є ще ось такі топи, як плаття за триста сорок гривень, сто відсотків віскоза від ікс ес до два ікс ель. На цьому все. Дякую, що дивитесь. Гарного дня та економних усім покупок.